Іде суд. Суддя запитує у підсудної: "Пані, скільки помідорів було в банці, яку ви вкрали в АТБ?" 17. Тоді 17 діб арешту. І тут із залу кричить зять: "А вона ще банку горошку вкрала." П'яний чоловік повертається додому. Дружина йому каже: "Не пущу, іди туди, де пив." Ні, ну ти не жінка, а золото. Алло, куме, я відпросився, зараз буду. Я, куме, раніше ніколи не розумів, як кіт хлеще молоко. Допоки сьогодні на кухні не розбив пляшку коньяку. Ось знаєте, куме, я сьогодні в магазині бачив ідеальну жінку. Вона стояла з пляшкою горілки і казала своєму чоловікові: "А давай візьмемо дві". Ви знаєте, куме, моя Галя постійно ниє. Мені носити нічого, мені носити нічого. Ой, куме, я вас благаю, дайте їй мішок картоплі й нехай носить. Сусід питає у свого сусіда: "А що то у вас учора за свято було? Ви так усі танцювали?" Та нє, то дідо вулика перекинув. Офіціант запитує у відвідувача: "Що пан бажає їсти?" Я би хотів те, що їсть он та пані. На жаль, це неможливо. Вона не віддасть. Якщо ви сваритесь, а потім миритесь і вже не пам'ятаєте, через що посварились, то це і є кохання. Хоча хто його знає, склероз починається так само. Подружжя лежить у ліжку. Дружина запитує: "Миколо, ти їсти хочеш?" Ага. Ну то встань і звари. Ну, тоді не хочу. Значить, лежи і не бреши. Розмовляють дві кумасі. Одна каже: "Ти уявляєш, сьогодні в автобусі напроти мене їхав один молодий чоловік. І так на мене очі то піднімав, то опускав, то піднімав, то опускав. Приємно було, поки не побачила, яку книжку він читає. Як розпізнати відьму." Після сварки дружина каже чоловікові: "Я тобі цієї ночі 5 разів приснюся, гола, і ні разу не дам. На добраніч." Учора в нас в селі горів магазин, але ніхто не поспішав його гасити. Усі чекали, коли згорить той самий зошит.
Сивий дідусь купує в магазині цигарки. Касирка вирішила з ним пожартувати. Каже: "Паспорт покажіть". А дід не розгубився та й каже: "Я не собі, це тато попросив". І коротко про погоду на завтра. Вдень буде світло, вночі темно. А якщо буде дощ, то буде мокро. Зустрілися двоє старих друзів. Один каже: "Миколо, вітаю тебе. Я читав у газеті, що ти за заповітом отримав велику долю бізнеса свого тестя". У газеті друкарська помилка. Не долю, а дулю. Повернувся чоловік з відрядження на день раніше. Заглядає під ліжко – нема нікого. У шафу – теж порожньо. На балкон – нема нікого. Дружина запитує у нього з сарказмом: "Ну що, доведеться самому?" Зустрілися дві подруги, давно не бачились. Одна питає: "Ой, Марічко, ти так схудла, а що в тебе за дієта?" "Ну, морква, буряк, капуста, цукіні". "А варити чи смажити?" "Полоти". Ви знаєте, куме, я вчора ввечері так гарно співав, що хтось каменем вибив мені вікно. Мабуть, щоб краще було чути. Хлопець каже дівчині: "А давай ми з тобою у лікаря пограємо".
А в якого? В державного чи в приватного?
О, а яка різниця?
Ну, якщо в державного, то прийдеш через місяць, а якщо в приватного, то з тебе 1000 гривень.
Куме, от що може бути краще за келих вина після важкого робочого дня? Ну, так ясно, що. Келих вина замість важкого робочого дня.